Ти знаєш, у мене була історія, е, жінка, яка десь п'ять років дуже погано спала. Прямо на стресі, прям, ти знаєш, коли відчувається, що людина напружена, така трошки дьоргана. Е, була з нами в фітнес-турі. І я кажу: слухай, а коли ти їсиш вуглеводи на ніч, е, на вечерю, то воно тебе дуже-дуже сильно заспокоює, такий сонний стаєш. Я кажу: слухай, давай е, спробуєш. А, а в неї установка, що треба ввечері їсти білок плюс овочі. Ну, типа базочка для усіх. Я кажу: слухай, давай ти з'їсиш вуглеводи. Ну, от як ChatGPT може здогадатися, що їй треба це порекомендувати?
Думаю, ніяк.
Ну, типу, чого вона піде до, не, до нього запитувати це? А, я кажу, давай вуглеводи, вона з'їдає макарони, просто там боротьба йде, о Боже, вуглеводи ввечері, я поправлюсь. Вона приходить на наступний ранок на індивідуальну зустріч і просто каже, я не спала так дуже-дуже давно. І ми зрозуміли, що їй хоча б там якийсь час від часу треба робити вуглеводні ці вечері, вона заспокоїлася, і це було супер відкриттям таким, який ти можеш тільки поспілкувавшися з людиною, зрозуміти, які в неї, знаєш, не один якийсь пункт, а так трошечки зібрати інформацію про життя, про інші моменти теж.
От я якраз запитав е, у нього, що потрібно їсти, щоб заснути.